Перелік випадків, за яких громадяни України знімаються з військового обліку військовозобов'язаних. Я його зацитую, бо це дуже важливо, він коротенький, але дуже важливо, слухайте. Зняттю з військового обліку військовозобов'язаних у військових комісаріатах, відповідних підрозділах Служби безпеки України підлягають громадяни України, які: перше, були засуджені до позбавлення волі за злочин середньої тяжкості та відбували покарання в установах відбування покарань. І друге, за рішеннями військово-лікарських комісій, призовних комісій визнані за станом здоров'я непридатними в мирний час, обмежено придатними у воєнний час через хвороби, увага, які пов'язані з розладами психіки і поведінки нервової системи та їх наслідки. Запам'ятайте, це дуже важливий документ, і суд на нього буде посилатись е, від сімнадцятого року, від кінця сімнадцятого року. Що ж це за суд, що ж це за судова справа? Сумський окружний адміністративний суд розглядав і ухвалив рішення ще четвертого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року. Залишу в описі під відео посилання на цю